Андрію Борисовичу, понад рік працює вже Рада з питань підприємництва, і якщо подивитися на її реальну оцінку діяльності, на що б ви звернули увагу, як вона цей рік працювала, що б ви сказали про її діяльність за цей проміжок часу?
Дуже дякую вам за запитання. Ну і хотів би також привітати всіх учасників, шановний пане прем'єр-міністре, перша віце-прем'єр-міністр, шановні представники бізнесу, урядовці, представники наших країн, партнерів, друзів. Відповідаючи на ваше запитання, я вважаю, що ця рада, яку ініціював президент, вона була дуже успішною, вона була своєчасною. Вона дійсно заклала нову культуру спілкування між бізнесом і урядом, і владою, тому що дійсно це було, я думаю, що всі, хто, а багато хто приймав участь в цьому спілкуванні, можуть підтвердити, що це дійсно було дуже конкретне, дуже відверте, ніхто не боявся говорити правду, а тільки з правди, з можливості сказати все, що ти думаєш, починаються якісь зміни. А змін також відбулося багато. Я вважаю, що багато що вдалося здійснити. Шановний прем'єр-міністр сказав вже і про запуск платформи «Пульс». Я хотів би також відмітити, що були прийняті багато законів, які саме ініціювала Рада бізнесу, які обговорилися. Чесно можу сказати, що не завжди це було просто. Були різні точки зору, були такі е, дійсно довгі, жаркі дискусії. Але саме головне, що нам вдалося провести багато реформ, які включно з реформами, пов'язаними з землею, з набуванням права власності на землю, які не вирішувались багато років, всі про них говорили, але ну, якось так відбувалося, що ніхто не хотів за це братися, бо це такі резонансні питання. Вдалося це зробити, перезапустити, і от зараз там закінчується конкурс щодо керівника БЕБ. Це і нова, нове спілкування, нові стандарти щодо захисту інвестицій. І я хотів би подякувати всім, хто приймав участь, і Офіс Генерального прокурору, і правоохоронні органи, тому що, безумовно, одним із головних питань завжди у бізнесу було питання щодо тиску на бізнес, щодо іноді за дуже такі, знаєте, там, як сказав президент, і я думаю, що бізнес вітає це рішення про те, що дійсно під час війни, коли всім нам дуже непросто, і завдяки тому, що бізнес сьогодні в Україні, завдяки тому, що бізнес сплачує заробітну платню, утримує людей, це дає можливість країні боротися. І сьогодні от ми тільки повернулися з українська делегація на чолі з президентом, повернулися з саміту НАТО, і до цього був саміт джі сім. Знаєте, одним із головних факторів, які відмічають всі лідери, і чому навіть попри вже більше три роки цієї жахливої війни зберігається така висока підтримка, рівень такої високої підтримки. Тому що весь світ бачить, що Україна бореться, Україна живе, Україна працює. Люди, які наші іноземні гості, друзі, коли приїжджають сюди, будь-хто, хоча б один раз, хто приїхав, він відчуває оцю, оцю атмосферу і цей драйв, і це життя. І чому, як сьогодні сказав про це президент, світ вірить. І головний висновок після всіх цих багатьох зустрічей про те, що ну, світ кріпко вірить в Україну, вірить в її майбутнє. І я хотів би скористатися цією можливістю і, безумовно, подякувати членам першого составу цієї ради бізнесу Олегу Гороховському, В'ячеславу Клімову, Олександру Конотопському, Дмитру Олійнику, Константину Єфіменку, Артему Бородяку, Тарасу Кицмею, бо їх особистий внесок часу, енергії, він дав багато результатів.
Андрію Борисовичу, ми так само почули у виступі президента, він закликав бізнес активно брати участь у роботі цієї ради. Відповідно, а з чим виникли бажання розширити її діяльність? Які ви ставите завдання перед оновленим складом? В чому ви бачите її необхідність розвитку роботи?
Ну, мені здається, що е, прийшов час, коли ми дійсно повинні розширити, і ми вдячні всім, що президент підтримав цю ініціативу. І дійсно вже підписаний указ президента, і Рада вже має юридично новий вигляд. По-перше, е, інші е, сьогодні постають питання. Ми, коли, коли президент з, з, прийняв рішення про створення першого составу, першого складу цієї ради, формату, це були все ж таки більше такі точкові питання. Сьогодні все ж таки час говорити про системні зміни, про системні вирішення.
По-друге, мені здається, що це справедливо, що Рада повинна розповсюджуватися на всю територію України. І тому сьогодні формат нової Ради, він передбачає участь не тільки наших флагманів бізнесу, великих компаній, а також передбачає участь і середнього, і малого бізнесу. І він буде, вона буде представлена у всіх куточках нашої країни. І що головне, ми маємо гарний досвід теж ініціативи президента, це створення конгресу місцевих і центральних рад. І він сьогодні показав, що це дуже важливо людям. Важливо, що сьогодні будь-хто, представники, представник будь-якого регіону, він може на будь-якій платформі поставити питання будь-якому урядовцю. Це є, це створює абсолютно іншу культуру спілкування. І мені здається, що для бізнесу це теж дуже важливо, тому що от сьогодні я знаю, що протягом дня буде спілкування шановних учасників з представниками уряду, із генеральним прокурором і так далі. Мені здається, що саме в цьому, коли безпосередній є контакт, можна вирішувати різні питання, можна точно усвідомлювати, чим живе сьогодні бізнес, тому що є головне завдання наш, нас всіх для того, щоб витримати і перемогти в цій війні, але й думати про завтрашній день, тому що коли е, е, ми дійсно досягнемо справедливого і сталого миру, ну, в нас не буде пауз. І ми не можемо собі це, цього дозволити. Нам, ну, люди цього не дозволять. Ми повинні вже в цей перший день розуміти всі, як буде розвиватися наша економіка, що ми будемо робити, тому що, ну, ми всі проходимо через ці жахливі, жахливу трагедію, але, ну, знаєте, люди живуть кожного дня, і вони заслуговують на те, щоб після цієї війни ми дійсно, ми всі в це віримо, наша країна стала, ну, вона і так для нас є найдорожчою, любимою і так далі, але й стала е, провідною країною з точки зору економіки.
Андрію Борисовичу, тоді ми всі мріємо, щоб цей день настав якомога швидше, день перемоги, той перший мирний день. Держава має до цього готуватися, бізнес до цього має готуватися. Яким ви бачите цю підготовку до того першого мирного дня? І е, саме тоді, та, очевидно, держава перейде з режиму виживання до режиму розвитку, якщо не процвітання. Ми всі мріємо про процвітання так само, але до цього режиму розвитку. Яким має бути цей день? Чи вже ця підготовка має вестися вже зараз?
Безумовно, і я знаю, що над цим працює президент і уряд.
Я хотів би ще додати, що от в цій новому форматі цієї ради буде створено одинадцять галузевих комітетів, тобто буде можливість, бо кожна галузь економіки, вона заслуговує на більш такого глибокого аналізу, більш глибоких дискусій, для того, щоб в кінці кінців бізнес разом з урядом мав нову стратегію розвитку України. І президент дуже хоче, щоб була створена нова економічна стратегія, бо ну, ми всі вже з цим, мені здається, навіть і світ сьогодні визнав це, що Україна унікальна. Ми унікальні у всьому, ми унікальні, як ми боремося, ми унікальні в тому, що навіть протягом цієї війни ми стали лідерами з точки зору виробництва дронів. І можу вам таку відкрити інсайт, що під час зустрічі останньої, яка, між іншим, була дуже доброю між президентом Зеленським і президентом Трампом, дуже багато часу президент Трамп приділив саме обговоренню от досягнень України щодо виробництва зброї. Він ставив багато питань, і було видно, що йому це дуже цікаво і точно демонструє те, що Сполучені Штати зацікавлені в співробітництві з Україною. А мені здається, що все ж таки багато відносин, багато в чому відносини між країни, між країнами вони будуються саме на економічному співробітництві. І саме тому от ми бачимо ціллю цієї ради, тому що, знаєте, от вчора президент підписував указ, і в цьому указі є також багато, що стосується створення нового формату ради, це там два або три абзаци. А декілька сторінок – це скасування всіх рад, дорадчих органів, які були створені останні, я не знаю, там десять-п'ятнадцять років, які, на жаль, якісь попрацювали там один день тільки під час презентації, якісь там декілька місяців, але е, у президента є чітке завдання, в першу чергу, до нас, до урядовців, і його побажання, щоб все, що створюється, було не просто на папері, а дійсно працювало. І щоб люди відчували, що це не просто... Тому от сьогодні у нас таке урочисте зібрання і так далі. А я думаю, що і впевнений в тому, що там з понеділка нова рада вже почне працювати в більш робочому режимі. Ми будемо спілкуватися і фізично зустрічатися, і сьогодні нам дає таку можливість там досягнення нашого світу і з, за допомогою Zoom, і відеозв'язку, і так далі. Але саме головне, кожного дня, двадцять чотири на сім, кожний підприємець, кожний громадянин України повинен відчувати, що те, що він робить, те, що він працює у цих умовах, те, що він сплачує податки, це важливо. Це е, бачать, це цінують, це поважають, і тому він дійсно сьогодні е, має в першу чергу свої права. От ми багато чого говоримо і багато всі ці роки нашої незалежності, але все ж таки, і я знаю, що для президента це головне. Головне – людина. В першу чергу у всьому на першому місці стає людина. І саме тому наш громадянин повинен відчувати, що сьогодні е, він в центрі. І я хочу також сказати, е, ми багато про це говорили і з учасниками попередньої ради, і на зустрічах з бізнесом. І я хотів би іще раз до всіх звернутися і сказати про те, що сьогодні Україна має унікальні можливості. Сьогодні президент, вся команда побудували унікальні відносини з нашими партнерами. Дійсно, сьогодні Україна відкрила для себе світ. Чесно, ніколи не було таких відносин зі всіма континентами світу. І це не просто, знаєте, такі дипломатичні, класичні відносини. Це дійсно наші друзі. І я бачу тут багато представників країн, які під час цієї війни, на жаль, але стали для нас, ну, дійсно більше, ніж партнерами. Це дійсно друзі. І наш бізнес хочуть бачити там, вони хочуть бути на нашому ринку. І мені здається, що це унікальний шанс, яким ми повинні скористатися на благо нашої країни, на благо нашого, кожного нашого громадянина.
Андрій Борисович, дякуємо вам за розмову, дякуємо а, за те, що почули від вас важливі речі. Ну і дозвольте від усіх вас побажати успіхів та ефективної роботи Раді, про яку ви сьогодні говорили, і всі до цієї ефективної роботи мають залучитися. Дякую вам щиро. Спасибі.